Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами дивимося прогноз на цей тиждень з 25-го сьогоднішнього, з вівторка, по 30 березня. Подивимося, що нас чекає по активності, по загальній ситуації, по енергіям. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, ми будемо дивитися, розглядати їх, так, розбиратися. І так, давайте подивимося. Сьогодні в нас вівторок, 25 березня. І дивимося на сьогодні, на цю добу, вірніше, так? Мені йде одразу масова активність, тобто це говорить про те, що на цю добу може бути дуже багато повітряної активності у просторі. Це багато активності загалом або у багатьох областях на сьогоднішню добу. Активність, гучність відпрацювання може бути поблизу води або місць, пов'язаних з водою, так, водних об'єктів та транспортні шляхи. Необхідно бути досить уважними. Багато відпрацювань на сьогоднішню добу, дуже багато роботи захисної системи. Інфраструктура також йде під такою собі напругою, тому необхідно бути досить уважними. Середа. Середа несе нам можливі наслідки. Наслідки можуть стосуватися також водички, щось пов'язане з водою або поблизу води, і навчання, навчальні заклади, навчальні установи, от, все, що пов'язано з навчанням, та ресурси, ресурсозабезпечення. Необхідно бути теж досить уважними, реагуємо зараз на попередження. Четвер. Четвер. Що нам несе четвер? Четвер несе активне відпрацювання захисту, але з частковою втратою ресурсів, ресурсозабезпечення. І ситуація тримається і дуже так напружує, дуже лякає, підвищує такий рівень тривожності. Мені йдуть якісь військові об'єкти, установи, все, що пов'язано з військовими, там буде більш такої концентрації. П'ятниця. П'ятниця. Відпрацювання, захист, дуже багато тиснення та відпрацювання поблизу лікувальних закладів, лікарні. Ну, тут більше захист працюватиме. Далі субота. Провокації вночі субота йдуть теж на ресурсні об'єкти, циклічні такі події, так, відпрацювання, кордони, лінії зіткнення дуже напружені, проблеми зі світлом можуть бути, так. І неділя. Що нам несе неділя? Ну, активність також вона буде, більше якось маніпуляцій і відпрацювання.